Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Що ж, прийшов сажати імпорт з Ecuagenera. Дивіться, що я роблю. Я почала і тоді згадала, що я ще маю вам показати. Отже, ґрунт я намішала. Якщо буде потрібно який ґрунт, пишіть, я розкажу, так? Особисто для Ecuagenera. Дивіться, водичку я взяла. Хто що має? Я е, лила Епін і H B сто один. В Україні його знайти дуже легко. Це не в Європі, що їх важко і немає. Отже, так як я відмочила першу Еквадор, я буду просто сажати, не поливати, тому що корінчики вже напоїла. Ось, бачите, корінчики напоїла, тому я сажати просто буду сажати. Так як, а інші, так як вона вже напоєна, так я вже не буду. Далі, що я роблю? Ґрунт цей, що він мені приїхав, я не забираю. Так би мовити, нехай буде трішки і свого, і того ґрунту, так? Що сипалось, я досипала до свого, щоб не був дуже такий великий стрес для них, щоб я ще ґрунт міняла. А заки я буду зараз робити цей, я буду просто сажати той, так, буду сажати той, а ось ці буду вимочувати в цьому ростворі. Ростворі, так, хай собі стоїть за той час, поки я посаджу ось як, е, Колумбію, так? Колумбія. Ще єдине би мені стало ґрунту. Це, що там водичка, це не так важливо, тому що зараз ґрунт забере. І поливати я буду, ну, це вже буде по мірі, я буду бачити, коли потрібен полив. Але зараз, на жаль, на даний момент, на жаль, на щастя, не знаю, поливати я не буду. І ось так, саме ось таким планом буде проходити моя адаптація. Як буде, не знаю, тому що світлом, з холодами, але надіюся, що буде все круто. Я на це розраховую. Якби. Тому просто засипаємо. Не ставлю ні в тепличку, тому що куди в тепличку? Тут такі листя великі, просто тепличка нікуди не поміститься. Але ставимо. Так, приїхав мені Еквадор тринадцятого числа.
Сьогодні я його виставила, а посадку виставлю завтра. Відповідно, тринадцятого числа я вам, а після місяць, після того, так, я обов'язково зніму відео, як вони себе почувають, чи добре, чи не добре, тому що, ну, в таких умовах я ще не, я ще не адаптувала, так, рослини. Ще в мене таких умовів не було, тому це буде і для мене новинками. Новинкою, так, як вони адаптуються. Але, надіюся, круто. В небі було світло, тепло. Але ми, українці, ми це все переживемо. Добре. Так, хочу сказати, другий імпорт я буду чекати не в січні. Мені вже дали відповідь, на котре число, на все. Тому другий імпорт буде не в січні, а буде в лютому. Знаєте, якраз добре, тому що якраз буду показувати місяць тим і буде цікаво, що ж я замовила в наступному імпорті. І ось саме ось так, ось це він в мене посаджений. Він у мене буде, так би мовити, адаптуватися. Я зробила ґрунт для ароїдних, тому тут ароїдні в нас хто? Ось ці рослинки, так, антуріуми, філодендрони, всі ароїдні, і для них це супер ґрунт. Я не давала класману. Ну, чому, я думаю, всі знають, що для Ecuagenera класман зразу треба поступово переводити. Я думаю, я думаю, що це знають всі, тому, тому про що говорити, так? Ось так. Це у нас пастазаном. Філодендрон пастазаном. Класний філ. Дуже мені подобається. Взагалі-то мені дуже, я дуже мрію, мрію колекцію філодендронів серце, ну, листя з сердечками, так, серцюватих філодендронів дуже мрію. Ну і я надіюся, що в скорому майбутньому я це зроблю.
Ось так. Поливати я не буду, так як я їх напоїла, тому будуть вони зараз в мене стояти так. Я просто покажу, як я досаджую так, але е, хочу ще що сказати. Закінчився в мене ґрунт. Я відключусь на секундочку, дороблю ґрунт і включусь з вами знову. Так, отже, ґрунт у мене готовий. Плавмані, так? Плавмані купається. В той час насипемо. Це, знаєте, я дуже щаслива, тому що це моя перша посилка в цьому році і ще й звідки-звідки з Еквадору. Дуже щаслива. Просто настільки щаслива, що я навіть не можу передати словами. Я дуже за неї переживала, як вона доїде, чи доїде взагалі, чи не доїде. Але, але класно. Дуже класно. Корінчики супер, все супер. Так, єдине, от що, от що, що, це те, що як воно приживеться. Пишіть ви, дівчатки, як у вас, чи ви щось заказували цього року з, маю на увазі імпорт з Європи, чи не заказували, що би хотіли, тому що у мене хотілок насправді дуже багато, дуже багато. Але єдине, що мене це зараз стримує трішки, тому що я, я надіюся все ж таки, що я відновлю того року мою колекцію всю, яка в мене була. Я маю на увазі фіалки, а, ну, навіть ті ж самі філодендрони, але філодендрони я вже почала відновлювати, так, вже, вже щось потрошка, потрошка йде. А ось фіалки, стрептокарпуси, пісції. У мене теж їх було близько тисячі. І я не знаю, чи я їх відновлю того року, але я дуже, я дуже хочу, щоб я їх відновила. Я думаю, що все буде, лиш би було все добре, а там далі будемо відновлювати. Так, поставимо білу нору напоїтися. Все буде добре.
Які ви би хотіли, ну, якщо б у вас була така можливість, так, заказати собі щось, що саме ви би хотіли? Можливо, взагалі не хотіли би вже після того всього, от хто втратив будинки, хто втратив рослини, можливо, взагалі не хотілося би. Але я знаю дівчат, знайомих, так, які втратили, і вони, наоборот, кажуть, що, звичайно, що відновлюємо, навіть вже полегенько починаємо відновлювати, тому ну, це вкотре доказує, що у нас шикарна нація. Просто шикарна. Після такого швидко відновитись, це ну, просто молодці. Що ще хочу сказати? Бачите, філодендрони я ставила трішки надовше, але от, от, от саме антуріуми я надовго не ставлю, тому що корінчики в них трішки грубші. І мені просто, бо в них хоч трішечки, а там вже за три-чотири дня я їх полию. Нараз теж багато не можна давати пити, тому що, ну, всяке може бути. Ось цих рослин дуже легко залити, тому по чуть-чуть. Дотримуюсь завжди правила потрішки. Тому от так то. Ну і напевно, що напевно? Напевно, я з вами буду прощатись, що ж сказати, я навіть не знаю. Я просто навіть не знаю. Ось так. Горшочки невеликі, горшочки я брала по корневій рослині, так? Невеликі і не малі, якраз такі, які повинні бути. Ось, бачите, навіть ґрунту мені стає супер. Просто-просто супер. Забагато зараз буде. І ось моя любимка. Теж з цього імпорту мої любимки, знаєте які? А я вам не скажу, ви мені напишіть коментарі, які вам подобаються, які ви думаєте. І пізніше я вам скажу, чи так, чи не так. Тому що я головне скажу одне. Вони всі класні, так, ну, дійсно, всі, всі класні, всі прикольні, всі шикарні. Але <laughs> заради кого здійснявся цей весь процес, це дві рослини. Тому, в кого які догадки, пишіть, будь ласка, в коментарях. І ще одне, що я хотіла сказати. Літом або весною, я не знаю. Я яких адаптую, так?
А, буду робити, що я буду робити? Лотерейку. Тому не забувайте підписуватися. Рослинки будуть з дорогих, тобто не з дешевих. Можливо, навіть перше місце отримає хтось варієгатні. Тому підписуйтеся, я умови скажу вже ближче до літа, тому що зараз ну, смислу нема, тому що холодно і зараз ніхто вам відправляти не буде. Ну, не знаю, є люди, які відправляють, але, на жаль, я, я не з тих людей, не знаю, на жаль, на щастя, тому що зараз зима, зараз може статися будь-що. От і все. А пізніше, так, звісно, будемо, перепрошую, будемо робити лотереєчку, і я думаю, ніхто не відмовився, бо я ще сюди досиплю, тому що лишився ґрунт, так? Ніхто не відмовиться від, від лотерейки, від шикарної, шикарних рослин, так? Я не знаю, я ще задумую, може, можливо, то зробити для всіх переможців, тобто, ну, один получить саме цікавий приз. Я не знаю, правда, не знаю, що там буде. Я ще не придумала. Я, я хочу зробити з монстеру ось цю мініма варігатна, але теж не знаю, будуть бачити. Тому обов'язково підписуйтесь, тому що лотереїв тут буде вже дуже багато. Цю водичку я виливаю, я ними підливати не буду. Лотереїв буде тепер дуже багато, тому обов'язково підписуємось, ставимо пальчик вверх, пишіть коментарі, обов'язково пишіть коментарі, тому що, можливо, навіть таке, що я з коментарів буду і вибирати. Я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, всім па-па!